Національний природний парк «Північне Поділля» відкриває сезон туристичних мандрівок. Першу подорож здійснили напередодні Міжнародного дня птахів, який щорічно у рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера» світова спільнота відзначає 1 квітня. Отож, як розпочався цьогорічний туристичний сезон на Бродівщині, наступна відеорозповідь.
Першими мандрівниками, які цьогоріч вийшли на ділянки Національного природного парку «Північне Поділля», що мальовничо осяяні лагідним промінням весняного сонця та різнобарв'ям тендітного цвіту весняних квітів, були учні Бродівської спеціалізованої школи номер 2. Весняну мандрівку для юних туристів організували й провели працівники відділу рекреації та туризму спільно з відділом еколого-освітньої роботи Національного природного парку «Північне Поділля».
Ми вже говорили з вами, що тут найчистіше повітря, тому вдихаємо повітря і видихаємо його із голосом. Молодці! Готуємось до гарної роботи, до гарної екскурсії.
Мандрівка пролягла еколого-пізнавальним туристичним маршрутом «Триніг», що на території одноіменної комплексної геолого-ботанічної пам'ятки природи. Під час проходження маршруту юні мандрівники побували коло джерела, з якого б'є студенна кришталево чиста водиця з-під самої гори Збараж, що поруч з Триногою. Це джерело є одним із небагатьох найвіддаленіших витоків річки Стир. Тут, коло джерела, працівники парку розповіли школярам-туристам про головний європейський вододіл, що проходить від цього місця на віддалі декількох кілометрів у бік села Підгірці.
А це важливо, що в нас на Брідщині різні, з одного, можна сказати, водоносного горизонту впадають в різні моря різні води. І ми знаходимося біля одного з таких джерел, яке живить кришталево чиста вода, надзвичайно смачна.
Також неподалік джерела туристи мали змогу оглянути залишки колишніх військових бліндажів періоду Другої світової війни, що були найвірогідніше позиціями військ Вермахту. Продовжуючи мандрівку, школярі зі своїми наставниками побували біля годівниць для лісових звірів. Тут юним туристам екскурсовод-провідник розповів про представників фауни, яких можна побачити на цій ділянці Національного природного парку «Північне Поділля».
Козулі, заяць, кабан, лисиця. Вовка нема, жаль, треба, щоб кабанів дуже багато є.
Вовк заходить, на території парку його немає, але він заходить.
Лисиця заходить, так.
Хто? Вовк.
Вовк.
Продовжуючи подорож, учні потрапили у ботанічний квартал пам'ятки природи Триніг, де зростають велетенські багатолітні буки-патріархи. Щоб відчути їхню езотерику та набратися позитивної енергії, туристи обіймали велетенські дерева, торкаючись обличчям їх стовбурів.
Ви відчуваєте такий Але є щось таке.
Я завжди, як в ліс приходжу, я завжди дерева обнімаю.
Оті маленькі діти, бачите, оті буки патріархи, їх тут ще багато є таких залишилося. А їм вже більше 100 років, а тим все менше.
У продовження своєї мандрівки школярі здійснили сходження на вершину мальовничої гори Збараж, де із захопленням споглядали залишки старої каменоломні.
Є легенда, що ці каменоломні належали графу Володимиру Дідошицькому.
Побували на самій маківці гори та оглянули химерні форми кам'яних останків, які нам залишило у спадок архаїчне тепле Сарматське море, що плескалось у цих теренах 11 мільйонів років тому. Із кількох монолітів, що мають назви «Груда рихлого каміння», «Камінь-кат», «Мертва голова», остання сподобалась юним мандрівникам найбільше. Ці закам'янілі суворі форми мертвої голови вражають кожного, хто бачить їх на власні очі. Також екскурсовод-провідник розповів юним туристам про трагічну подію, що сталася тут, на вершині гори Збараж, майже 100 років тому. Під час розробки вікових мегалітів закам'яніла глиба придавила 20-річного каменяра. Про це свідчить напис польською мовою на кам'яній площині поруч з глибою, що зветься Камінь-Кат. Однак, як розповідають юні мандрівники, найбільше їм сподобався архаїчний кам'яний останець, що дивним чином стоїть на трьох ногах на сусідній з горою Збараж вершині й має назву Триніг. Його закам'янілі форми у вигляді лагідного звіря викликали неабияку зацікавленість у туристів. А ще мандрівники побували на скелях, які мають форми лежачого пса, стійки бару та інші різноманітні обриси. Мандруючи еколого-пізнавальним туристичним маршрутом Триніг, юні туристи щоразу зупинялися, аби помилуватися лісовими весняними квітами, які рясно зацвіли на території комплексної геолого-ботанічної пам'ятки. Зокрема, школярі побачили такі рідкісні рослини, як анемона діброва, анемона жовтецева, рівноплідник рутвицелистий, що підлягає охороні на території Волині, та квіти рясту. У післяобідню пору, досхочу надихавши свіжого повітря букового лісостану та сповнені приємних вражень від побаченого, мандрівники повернулися до щоденних справ із новими силами та емоціями.
Знову в дію.